Всім привіт, друзі! Ми граємо гру "Привіт, сусід". Третій акт. У мене тут золоте яблуко в інвентарі є. <coughs> Я його сам получав, сам вирощував, бо я знав, якого, як його виростити. Бачите, отут знаходиться страх як то. Страх висоти чи страх темноти, не знаю, як він правильно називається. І я тут заспавнився, коротше, і я йшов на мельницю в сусіда. О, чекай, чекай. Мені якраз туди потрібно, але підскажіть мені. Що я вже всі манекени забрав? Ну, у мене до сих пір е, подаруночка. А, зонтик впав. Ех, тільки не зонтик. Зонтик впав. Так, я його забрав. Але саме прикольніше, що в мене золоте яблуко, я самий крутіший. У мене золоте яблуко є. А тут мій будинок в грі "Привіт сусід". А от, от на цьому дереві я вирощую золоте яблуко. М, Зараз я покажу, де його брати чи забирати. Коротше, сусід тут двадцять камер я поставив, я перерахував був, так? Бачите, от сюди йдемо, от сюди, от сюди. Сусід хекає, бо не знає, що тут робиться. Так. Оп. І тепер мені треба бігти за вагонеткою в ту сторону. Так, куди їде вагонеточка, в принципі. І отут ми бачимо отаке місце. Піднімаємося. І отут нам потрібен громофон, щоб якби знизити оці кущі. І щоб ми могли пробратись, от сюди я викинув глобус. От сюди. Але я без глобуса зміг забрати його. І дивіться, отут стоїть четвертий манікен. І бачите, отут є такий острівочок. Тепер дістаємо парасольку, відкриваємо її, летимо, щоб не розбитись, то беремо парасольку, приземляємося, і прямо рівненько на дивані стоїть сімочка. І як ви посадите сімочку, то у вас проросте деревце, треба, е, треба пару днів почекати, і воно у вас виросте. Я золоте яблуко отримав за три дня після того, як посадив. Через три дня. Отут рішотка і тут стояв глобус. Бачите? Коробка. Якийсь м'ячик, шарик, не знаю, що за шарик. Так.
Сусід! Я пройшов страх школи, бачите, я можу сусіда відштовхувати. Ой, я відштовхнув сусіда. Якась кулька. Сусід не може сюди піти, чого. А, я... а, а як? Чекайте. Все, друзі, повернулись до відео. І оцей, коротше, грамофон, він піднімає десь кущики. А ні, друзі, він не піднімає кущики. <coughs> Це жахіття, виключаю його. Так, виключив. Сусід, сусід, сусід. Відштовхуємо сусіда. Відштовхнули сусіда і грамофон, значить, от оцей, а, гай, а, во гаєчний ключ, во танчик. Це така іграшка, танчик. Його можна взяти повністю собі. Ну, давай, сусід, злови мене, щоб у мене настав, коротше, вже е, після цього ніч, і після цього у мене настане ранок, щоб я якби міг грати, а то, ну, ну я і так можу грати, тільки що, як то називається? Ну, отак от. Я вже тут розколотав і, до речі, за час, за декілька, за який до за, оприділі, за оприділений час я отримав ключ-карту. Я колись не знав, як її получати, але якщо знати, як получати, то я, я, то я її отримав з першої спроби, буквально з першої. Ну, те, оце було прикольно. Що я, ну, я її не з першої спроби отримав, але що таке? О, предмет бушується. Отут в мене багато ключів, тут у мене зелений, червоний, голубий, білий і жовтий. Він на тіні виглядає такий світло-світло, але насправді ну, якийсь такий темно-оранжевий, ну якийсь жовтий змішало з оранжевим. Сусід робить зарядку. О, бачите, це ключ-карта. Во, бачите, во, ключ-карта. І, я, і це прикольно, що я її забрав. Я знайшов missing script. Як ми попадаємо, ми попадаємо десь туди, далеко-далеко і коротше. В missing скрипті. О, бинокль. І я дійшов до кінця того плаката. Ну, це виявляється, де, де я думав колись, що це так прорисовується, що ми не бачимо здалека добре будинки, але виявляється іздалека. І це не справжній будинок, там немає будинків. Це просто якась така штучка.
Ну, якась така штучка. Коротше, зараз я заберу бинокль, бинокль заберу, бо він тут валяється все. Забираю бинокль. Так. Знов ці камери, я можу вже відкрити підвал. Мені ще зараненько відправлятися в нього. Алло, все, відштовхнули. Ну, через тисячі камер, ну їх там не тисяча, я перерахував всі, то там двадцять, двадцять з чимось камер. двадцять з чимось камер там, коротше. І мені і оцей генератор, якщо що розм... зупиняє холодильник і розморожує ключ-карту, але я його без цього, без цієї штуки. Коротше, і тут там у нас є код, і тут код два три шість дев'ять. Я його вивчу. два три шість дев'ять. Так, правильно, два три шість дев'ять. І бачите, отут, знаєте, що тут є нічна кімната. Нічна. О, нічна кімната, і дивіться, отут є така пасхалочка, і сюди стрибнути, і дехто думав, а як через ту кімнатку попасти нам от сюди? А все просто. З першої спроби. Можна це зробити, і дивіться, друзі. Отут у нас, коротше, страх супермаркета, я не можу глянути. От сюди, бо тут страх супермаркета. І тут треба підвищити їх. Е, от тут у мене вже... А, він по оригіналі. То такий. І, ну, кожного разу, як я перезаходжу, у мене я не зберігаюсь, ну, хоча я не можу зберігатись на телефоні, то в мене все по-новому. Ну, не все по-новому, але в мене вони не вирощені. Отут такий пункт. Тут, коротше, активувати вагонетку можна, отам, от, яка їздить, яка буде їздити отак от. Їдеть, їздить, їздить, їздить по цих рельсах, а я по них не їджу вагонеткою, а ходжу. Дуже, дуже зручний путь переміщання. Отут можете не, їх не м, зменшувати, так як тут, тут мож, можна пройти отак, от бачите? І тут буде стояти манікен, щоб забрати пушку. Але я всі чотири манікена і зібрав і навіть кусочки тортика, і в мене зброя не випала. Ну, я думаю, вже треба прощатися. Всім па-па! Всім па-па-па-па-па-па!